Миру Божого вам і благодаті. Є люди, які хочуть навчати інших, але самі намагаються будувати свою базу знань та откровень не на Слові Божому, а на своєму. І достатньо християн слухають таких вчителів і довіряють словам їх, не вникаючи в їхнє життя. Як би красива людина не говорила, слова не є показником, бо її, що її треба слухати. Показником є життя людини. Коли вам кажуть, я не слухаю проповіді, бо я й так усе знаю, я не ходжу до церкви, Євангеліє не слухаю, мені не потрібен пастир. Я безпосередньо з Богом, напряму, так би кажучи. Одразу згадайте слова Христа. Ти носиш ім'я, ніби живий, але ти мертвий. Якщо Господь поставив такий діагноз служителю і повертає його до покаяння, то тим більше це потрібно будь-якій людині, яка багато про себе думає.